Закриваємо черговий автопідбір. Нами було знайдено ось такий автомобіль, як Renault Megane 4-го покоління. Автомобіль 2017 року, 1,6 дизель, в максимальній комплектації GT Line. Авто повністю не фарбоване, без єдиного підкрасу, в чорному металіку, в максимальній комплектації GT Line. Авто має 160 тисяч оригінального, підтвердженого, повністю перевіреного нами пробігу. Такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал, мультикермо гарне шкіряне, трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, гарний ось такий салончик з ковшами. Ось такий, друзі, салон. Даний автомобіль, друзі, ми підібрали та будемо доставляти в місто Запоріжжя для нашого замовника. Всі, хто, друзі, цікавить автопідбір, телефонуйте за номером, допоможу підібрати вам хороший та надійний автомобіль.